Ненько набили, мінувати чи стеклувати. Тепер ми беремо таку трубку по діаметру і продавлюємо її, зажимаємо нашу трубу і робимо з кожної з чотирьох сторін такі запіли. Один напроти іншого не робіть, щоб вона не перерізалась зміщенням у шахматному порядку. Такого зробили. Тут ще два. Хто догадався, що я роблю? Добре. А хто ще ні, дивіться далі, дуже корисна річ. Витримаємо таку трубочку. Бачите, з такими прорізами. Це ми робимо з банки від оливий. Можна зробити ще краще буде більша банка від пива. Тут також є такий отвір. Беремо нашу трубочку з нарізаними цими Тут набита ловата, така термічний розщільнювач, тепла ізоляція. І тепер викладаємо його туди. Аж от по цю рисочку вставляємо, щоб воно вийшло з другої сторони. І отримуємо ми правильно це глушник, прямотучний глушник, який можна використовувати в побуті для гашення шуму від генератора, від бензопили. Ну що, підемо його випробовувати.